Вправа на силу резонансу. Перетворитися з жертви на творця. Рекомендації до виконання. Вправа складається з трьох частин. Спершу все прослухайте, потім проробіть і опишіть ваші почуття і відчуття на аркуші паперу для повнішого розуміння впливу на вас вашого минулого. Приділіть трохи часу на те, щоб повністю усвідомити, як ви почуваєтеся. Зауважте свої емоції, котрі ви відчуваєте саме зараз, на початку своєї роботи, перед тим, як ви прочитаєте техніку виконання. Зафіксуйте це і далі приступайте до виконання. Влаштуйтесь зручно, заплющте очі і віддавайтесь власним спогадам. Техніка виконання. Подумайте зараз про когось, хто вам подобається. Або візуально уявіть собі цю людину. Ви можете просто її згадати або уявити. Звертайте увагу на будь-які емоції, котрі в цю мить у вас виникають. На відчуття в тілі, на ваші думки, котрі супроводжують цей спогад. Запам'ятайте це і далі зможете порівняти з наступними образами. Наступний крок такий. Тепер проробіть те саме, але тепер згадуйте людину, котра вам не подобається, котра вам не симпатична, і поспостерігайте за грою відповідних емоцій. Що ви відчуваєте, коли згадуєте того, хто вчинив з вами щось неприємне? Яким чином це відгукується у вашому тілі? Які емоції ви відчуваєте? Сконцентруйтесь на цьому. І тепер порівняйте свої емоції і відчуття в тілі з попередніми почуттями та відчуттями. Ви згадували людину, яку любите, і людина, яка була вам несимпатичною.
Тепер просто підійміть вгору куточки губ і усміхніться собі. Зауважте, що одразу після цього з'являється лагідна хвиля щастя, котра розливається вашим тілом. Ця вправа займає лише кілька секунд, але і цих секунд достатньо, щоб ви відчули смак вашої сили. І щоб ви усвідомили, що ви і лише ви відповідаєте за всі ті почуття, котрі відчуваєте. Хіба зараз в кімнаті хтось з'явився, про кого ви згадували, добре чи погано? Їх немає поруч, а ваше тіло підняло пам'ять про них у вигляді відчуттів. І погані вони чи добрі, вирішуєте лише ви. Ви здатні прямо зараз прийняти рішення і змінити своє минуле, змінити ваше ставлення до нього. Тепер ви точно знаєте, що лише ви творите свою реальність. Це лише ваші емоції, а не тих, хто колись у вас їх викликав. І неважливо, чи ви запам'ятали їх як позитивні, чи як негативні. Це ви надали їм такої тональності. Це ви самі їх створили. Самі, відповідно, можете їх змінити. І для цього слід навчитися пробачати.